Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося створювати велике поле для введення тексту, а також вивчимо, як можна зробити окремі кнопки. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку ми давайте вивчимо спеціальний тег, за допомогою якого ми можемо створити поле для введення великої кількості інформації. Перше, що нам потрібно зробити, так це взагалі прописати тег form. Е, В ньому ми будемо прописувати всю нашу формочку. Тут до цього тегу ми, звісно, можемо ще додати атрибути, такі як action, а також метод, але оскільки я зараз не працюю з серверною частиною сайта, то я ці просто атрибути поки що пропущу. Всередину цього тегу ми прописуємо новий для нас тег, це такий тег, як textarea. Е, Цей тег, на відміну від тега input, він вже має закриваючий тег, тобто ми його відкриваємо та закриваємо. Ну і якщо ми просто збережемо ось цей тег та оновимо сторінку, ми помічаємо, що ось в нас додається е, нове поле, куди я можу вписувати інформацію, і це дійсно велике поле, яке ми можемо розтягувати е, та прописувати великий об'єм якогось тексту. Також до цього тегу ми, звісно, можемо додавати ті атрибути, які раніше ми вже вивчали. Ну, наприклад, я можу додати сюди такий атрибут, як placeholder, і тут нехай буде такий текст, як enter text, тобто введіть текст. Якщо ми таке оновимо, ми помічаємо, що ось в нас дійсно є підказка. Якщо я починаю щось вводити, ця підказка вона знищується. Також можна вводити сюди і інші оці всі атрибути, які ми вже вивчали. Наприклад, max length можу тут прописати, тоді максимальна кількість символів, яка сюди може бути записана, це п'ятдесят символів. Також сюди можна дописувати різні стани, наприклад, я можу вказати тут disabled, і це вже буде неактивне таке поле, куди не можна нічого ввести. Також додатково я в минулому уроці забув розказати про е, такі, такий ще стан, який називається як required. Ми його також можемо дописувати для textarea або до будь-якого input поля. Ну і required він каже про те, що це поле воно буде обов'язковим для заповнення. Тобто, якщо у вас в формочці буде ще якась кнопка, і коли ви будете натискати на цю кнопку, а це поле воно буде не заповненим, то сам браузер він буде якби казати про те, що це поле воно повинно бути заповненим та не буде пропускати користувача далі, поки він не заповнить це поле. Тобто також досить зручний такий стан. Ще ви можете задати питання, а яким чином ми можемо щось прописати всередину цього поля. Раніше ми використовували такий атрибут, як value, але тут для textarea такого атрибуту взагалі не існує. Щоб нам щось відразу прописати в textarea, ми просто повинні це прописати поміж е, оцих тегів textarea. Тобто, наприклад, я ось тут пропишу сам текст, такий я зберігаю, і тепер при запуску сторінки ми помічаємо, що відразу тут вже є якийсь певний текст, ми його можемо редактувати, видалити, поміняти і так далі. Тобто value тут не існує, і якщо хочете прописати текст, прописуйте його впряму всередину цього тегу. Тепер давайте подивимося, як альтернативно можна створити кнопку. В минулому уроці ми вже з вами вияснили, що кнопку можна створити за допомогою input, тоді ми прописуємо type і вказуємо або button, або reset, або submit, ну і ми створюємо певну кнопку. Також є альтернативний варіант, як можна створити кнопку. Для цього використовується окремий тег, який так і називається як button. Цей тег, він відкривається та закривається. Все, що буде всередині цього тексту, це і буде назва або ж текст самої кнопки. Ось я, наприклад, таке зараз зберігаю, і ось ми отримуємо кнопку, де написано "готово", і це і є наша якби кнопка. Додатково до такої кнопки я рекомендую вам ще прописувати спеціальний атрибут, він називається type, і тут ми можемо вказати, який тип буде нашої кнопки. Можна сказати, що це буде звичайна button, тобто це буде така кнопка, при натисканні на яку в нас не буде відбуватися перезавантаження сторінки та не будуть дані відправлятися на сервер. Можна вказати, що це в нас буде submit, тобто це вже кнопка, при натисканні на яку в нас буде відбуватися перезавантаження сторінки. І тут, до речі, цікавий момент, бачите, я натиснув на готово, в нас пишеться, що потрібно заповнити це поле. Це відбувається з тої причини, що у нас ось тут є спеціальний стан required, і допоки ми не заповнимо це поле, в нас буде видаватися помилка. Це вже видається на основі самого браузера. Ну і, звісно, ще можна тут сказати reset. Reset, все, що зробить ця кнопка, вона просто буде очищувати всю саму оцю формочку. Я, наприклад, вписую текст, натискаю, і в нас все очищується. Тобто це якби альтернативний варіант, як можна створювати кнопки. І насправді, що варіант з input, що варіант з button, це одне і те саме, тому в майбутньому ви спокійно можете вибирати будь-який варіант та використовувати його для створення кнопок. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимося пізніше, бувайте!